Для поляків абсолютно терра інкогніта, оскільки ніколи не входила, до речі, до складу.
Одразу два друковані проекти представили в Ужгороді. Один про особливості регіонів, про стереотипи, пов'язані із Закарпаттям та місцевими мешканцями.
Було так, що чому Закарпаття буде взагалі самостійною державою.
Колоритна розповідь про наш край у викладі ужгородця Леся Белея стала частиною збірника про всі регіони нашої держави.
Зробити таку е, книжку, яка би представила е, всі двадцять п'ять частин України за адміністративним поділом, тобто двадцять чотири області плюс Автономна Республіка Крим. І ми шукали е, авторів у кожному з цьому регіоні, які би були, в принципі, мали би справу до красного письменства якось і добре знали би свої малі батьківщини, щоб це був якраз жанр літературного репортажу, щоб це не було сухе краєзнавство і не було би це художня література, а саме щось посередині.
Назва книги «Соломонова червона зірка». За основу взяли географію. Найзахідніша точка держави – село Соломоново, що поблизу Чопа, та крайня точка на сході – село Червона Зірка. Аби не виникало питань про розташування есеїв у книзі, то й тут поклалися на природу та географію – зі сходу на захід, так, як Україну щодня бачить сонце.
Назва, вона така досить провокативна, дуже всім авторам, яким я казав, як вона буде називатися, ніхто не зміг відгадати, чому саме так. Були здогади, що це якась і сіоністська збірка, і комуністична збірка, але насправді все дуже географічно просто. Тобто найзахідніша точка України – це село Соломоново, найсхідніша – Червона зірка. І, відповідно, <clears throat> із заходу на схід це і є вся, вся, вся довжина України.
Ну і ще одне цікаве видання про Закарпаття побачило світ в київському видавництві. Це переклад книги, яка вийшла друком у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Лондоні. Його автором став іноземний журналіст Майкл Вінч, який у далекому минулому розповів, як упродовж доби, не сходячи з місця, побував одразу у трьох державах. Мова, звісно ж, ішла про Карпатську Україну. Назва книжки одноіменна «Одноденна держава». Презентація обох видань також пройшла і у обласній бібліотеці.